Готуємо пиріг з чорної малини і базиліку. Ароматний смак літа. Кількість всіх компонентів буде вказана внизу під відео. Почнемо з тіста. У велику миску висипаємо просіяне пшеничне борошно, плюс дрібка солі, плюс 1 чайну ложку розпушувача. Ретельно перемішуємо його з борошном. Плюс цукор 2 столові ложки. Знову перемішуємо. Плюс базилік. Кількість додавайте за смаком. Я всипав, напевно, десь 1 чайну ложку. Можливо, трохи менше. Перемішуємо. Дістаємо з морозилки масло вершкове та натираємо його на крупну терку. Перетираємо руками масло та сухі компоненти до стану крихти. Зараз можна або додати 2 жовтки, збиті з однією столовою ложкою води, або замінити на одне збите куряче яйце, перемішати ложкою, вимісити до однорідного стану, до зібрання в грудку, перекласти тісто в холодильник, заморожувати не потрібно, духовку виставити на 180 градусів Цельсія. А тим часом приготуємо заливку. У велику тарілку висипаємо сметану, у мене 15% жирності, плюс цукор, плюс ванільний цукор. Перемішуємо вінчиком. Плюс 1,5 столової ложки крохмалю кукурудзяного. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Плюс 2 збитих курячих яйця. Перемішати вінчиком. Листя свіжого базиліку помити. Поріжте ножем або розірвіть його руками. Ожину помийте та відцідіть її на друшляк від зайвої рідини. Її не обов'язково обвалювати в крохмалі, вона не повинна пустити соку. Подрібнений базилік додати до сметани, плюс ожина. Перемішати ложкою. Відставити рідину в холодильник. У мене форма діаметром 23 см, застелити її пергаментом. Дістати тісто з холодильника, розкатувати не потрібно. Розминаємо його руками прямо в формі, роблячи бортики, доволі високі. Ставимо форму з тістом на деко. Беремо заливку, перемішуємо ложкою та виливаємо в форму. Ставимо в розігріту духовку на 40 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Випечений пиріг лишаємо в формі до остигання. Після охолодження перекладаємо його на тарілку. Ріжемо на шматки та подаємо. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Чорну малину можна замінювати на смородину. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!